Навчався на, на одного, працюємо зовсім по іншому профілю.
А на кого навчалися?
Скажу, не повірите. На льотчика.
Ким мріяли стати?
Космонавтом.
Круто! <laughs> Екіпаж зібрався. На кого ви навчалися і ким ви працюєте?
Я тренер по танцям. А навчалась на вчителя англійської мови. Ну, англійську я теж викладаю.
Я працюю керівником мережі і керівником відділення продажів. Так, компанія «Сезон», до речі, відкриваємо у вас магазин. Якщо чесно, я не довчилась, тому що я пішла рано працювати. Захотілося бути вже самодостатньою, тому я не закінчила, але закінчувала економічний університет.
Навчалася на, на інженера і економіста, працюю в соціальній службі.
Я навчалася в Харкові, Харківський інститут, сама переселенка, а також працюю в соціальній службі захисту дітей та сім'ї. Ми фахівці з Бежівки один.
На кого ви навчались і ким працюєте?
Я зараз <laughs> навчалась на економіст, економіст-фінансист, але в декретній відпустці. Не працюю, відпочиваю.
А навчалася на зберігання і переробку зерна, харчова промисловість, а працюю продавець-консультант в траші.
Навчався на кухаря-кондитера, зараз працюю фітнес-тренером.
Працюю вдома. Дома комп'ютером.
Комп'ютером?
Да.
Прям комп'ютером?
Ну да.
А ким мріяли стати?
Космонавтом.
А ви?
На монтаж і обслуговування комп'ютерних ліній.
Навчалися?
Да.
А працюєте?
Служу.
А мріяли? Про яку спеціальність?
На військово, мабуть.
Я працюю директором садика, да, і навчалася. Вихователь, організатор дошкільної освіти, директор закладу дошкільної освіти, зараз так це називається.
На товарознавство в митній справі, але працюю майстром манікюру.
Не працюю, навчаюсь на діловода.
А ким, можливо, мріяли?
Психологом.
Круто.
Ну, маю перепоступати.
Працюю токарем.
А навчалися?
Тоже технік, технолог по спеціальності.